Добрий день, дорогі мої друзі! Сьогодні просто приготую стейки. Отакі стейки я вже замаринувала. Цілі сутки промаринувалися. Для цього мені потрібно буде масло, часник. Зараз стейки обсмажу по п'ять хвилин на кожній стороні. Потім добавлю масло, часник і знову покладу туди стейки. Ну, а потім стейки будуть готові, вони ще просмажаться. Я готую, як умію, кожен готує по-своєму. Готуйте на здоров'я, бажаю мирного, тихого неба, ні війні у нашій країні і на нашій землі. Отак обшарюю стейки по п'ять хвилин на кожній стороні. Хто готує, як уміє, напишіть мені, я теж приготую по ваших рецептах. Готуйте на здоров'я. Ну так, пройшло п'ять хвилин, перевернула на другу сторону і п'ять хвилиночок обсмажую на другій стороні. На чисту сковороду розтоплюю масло і зараз добавлю часничок. А потім викладу стейки і ще буду десь смажити три-чотири хвилинки стейки у цьому маслі. Зараз буду викладати стейки. Виклала стейки і десь ще хвилин по п'ять, по три можна їх обсмажувати в цьому сливочному маслі з часником. Може, хтось готує все-таки по-різному. Напишіть, я приготую. Буду вдячна за вашу пораду. Ну так, стейки готові. Ангела всім за трапезою. Готуйте на здоров'я. Я готую, як умію. Кожен готує по-своєму. Всім мирного, чистого неба. І ні війні на нашій землі.